Добрий вечір. У нас вже вечеря. Котики вечеряють. У нас пройшов маленький дощик. Трошки стало прохладніше. Кошечки наші ось вечеряють. Но не всі. Ще треба йти в підвал, бо ті не привикли їсти, що підкинуті були зимою. Вони тільки знають їсти в підвалі. Ну, треба привчати, бо хай вже всі їдять в одному місці. Кашку їдять, корм їдять. Он новий чорненький котик. Нічого не підходить. Ну він вже звідси не йде нікуди. Вже він тут і вечеряє, і снідає.